Нещодавно Крюківському мосту, що є символом стійкості та єдності Кременчука, виповнилося 75 років. Ще у 1949 році його відновили після Другої світової війни, і донині він служить містянам, забезпечуючи сполучення між правим та лівим берегом Дніпра. Тож Кременчуцька спілка філателістів урочисто відзначила цю знаменну дату.
75 років, як стоїть наш міст двох'ярусний, по якому ми кожен день їздимо, споминаємо, молимось, але їздимо. Мост построєн 21 грудня, здан в експлуатацію. Він мощний, построєний на тих биках, які були ще царського часу.
Створення колекційних тематичних конвертів, присвячених відомим постатям та пам'яткам архітектури, є доброю традицією нашого міста. Тож Крюківський міст, важливість якого неможливо переоцінити, не є виключенням. Його велич і могутність відчуваються через фотографії, зображені на конвертах та листівках, які відтепер поповнять колекції філателістів і слугуватимуть безцінною пам'яткою про Кременчук. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.